Художник – це абсолютно творча професія. Можна опанувати теорію кольору, різні техніки, вивчити шедеври світового живопису, але без бажання творити справжній митець не відбудеться. Його має відрізняти особливе сприйняття реальності, вміння черпати натхнення у навколишнього світу, щоб переводити спалахи думки і відтінки почуттів в твори мистецтва, аби відтворювати людські емоції. Діана_Шмакова, мешканка Покровська. Як вона починала малювати, дізнаємось далі.
Взагалі, з самого дитинства, ще зі школи, я завжди була дуже активна в цій сфері. Наприклад, якщо треба було намалювати плакати, я з радістю там намалювати якусь картинку на тематичну виставку, залюбки. Але в мене є такий секретик невеличкий, я зовсім не вмію малювати. Ну, зовсім не вмію. Може, щось вмію, але так, на рівні десь першого класу. Я все змальовую. І тому ще зі школи я почала змальовувати різні картинки з інтернету. І саме цікаве було те, що я змальовувала лише людські персонажі. І ось коли вже пішла до інституту, моя одногрупниця мені каже: а намалюй мене, спробуй мене намалювати. Я така, думаю, а чому би ні, спробую. І в мене вийшло. Ідеальний портрет, і він був невеличкого такого формату А5, тому що на А4 я не малювала на той момент. І потім почала малювати своїх знайомих, всіх бажаючих, і з кожним разом в мене виходило все краще і краще. Згодом почала малювати на форматі А4. Я не навчалась професійно, воно якось само до мене прийшло, спробувала, в мене вийшло і так малюю. Але, на жаль, ще не дійшла до формату А3. Мабуть, тому що ще є над чим працювати, малюючи в форматі А4, або просто не прийшов той час.
У своїх картинах Діана може поєднувати декілька портретів в один.
Так, можу, наприклад, дві фотографії і їх зробити в одну. Але теж треба дивитися, реально чи їх скомпонувати, щоб виглядало більш якби природньо.
Дівчина навчалась за шахтною професією та прийняла рішення йти творчим шляхом. Близькі та рідні таке рішення підтримали.
Взагалі, я по професії інженер. У мене шахтна професія, я навчалася в нашому інституті в Покровську і вивчала гірничу справу та охорону праці. Але я не працювала за фахом, не працюю, ну, зрозуміла, що це не моє. Мої рідні мене повністю підтримують, Не хочу, не хочу. Це моя справа. Тому вони мені не заважають і мене підтримують у всьому. Тому з цим проблем в мене немає. Намалювала вже і папу, і маму, і дитину свою, і чоловіка, і себе малювала. Тобто я, в принципі, починала саме зі своїх рідних, знайомих, близьких.
За словами художниці, малювати незнайомих людей набагато важче, аніж рідних.
Звичайно, близьких малювати легко. Я їх і в житті бачила, мені легше їх все-таки намалювати. А ось якихось незнайомих завжди якесь хвилювання є, щоб сподобалося, щоб вийшло, передати його емоції і таке інше.
Перед святами за портретом краще звертатись за місяць. У звичайні будні – за 4 дні. Чи замовляють покровчани такі подарунки на свята, дізнаємось далі.
Так, замовляють. Замовляють і на дні народження, і на ювілеї, на річниці відносин, річниці весілля, навіть на весілля замовляють. І просто для себе також замовляють. Особливо великий попит на портрети – це перед такими святами, як ось Новий рік, День закоханих, 8 березня. Тоді попит дуже великий.
Зазвичай Діана малює лише портрети людей.
Я навіть і не знаю, чому саме портрети. Чомусь мені приваблювало з самого початку малювати саме людей, саме людські якісь персонажі. Мені подобається малювати їхні обличчя, їхні емоції, міміку. Я навіть коли малюю, я переживаю ці емоції тієї людини, яку малюю. Навіть якщо малюю посмішку, посміхаюсь сама, і мені це подобається, це прикольно. У мене була одна замовниця, я малювала дівчину з конем. Це було хвилююче, я дуже хвилювалася і боялася, що може не вийти. Людина – це людина, а тварина – це інше для мене, це якийсь виклик для мене. Але я так кайфанула від цієї роботи, я від себе навіть не очікувала. І особливо я кайфанула від реакції, емоцій цієї людини, яка замовляла цей портрет, тому що він дійсно вийшов чудовий. Саме цей портрет, він мені найбільше запам'ятався, і я вважаю, що це мій найулюбленіший зараз портрет з усіх, що я малювала.
24 лютого змінило емоції та почуття кожного українця. Звичайні для нас речі прийшлося відкласти на другий план, а безпека стала найголовнішим пріоритетом. Саме тому Діана мусила евакуюватись за кордон та призупинити свою діяльність на певний період часу.
Ну, на той момент, коли почалася війна, в мене були ще замовлення, і як би мені тяжко не було, Я все одно продовжувала їх виконувати, доробила, я нові не брала, доробила ці замовлення і все. У мене більше не було натхнення, я не брала замовлення, не малювала. Потім ми поїхали до Польщі, і коли я вже більш так прийшла в себе, я вирішила все ж таки спробувати помалювати, бо воно мене якось відволікає від цих всіх думок. І саме в Польщі в мене народився той портрет Малефісента. Мені ще писали, коли я була в Польщі, щоб замовити, але я не могла прийняти замовлення, так як мені ніяк було відправити це замовлення. Тому так, чекали. Коли я приїхала, одразу були замовлення. Тут вже свій дім, всі свої рідні, своя атмосфера, тому ні, не було важко.
Не дивлячись на те, що художниця знов почала малювати і зараз працює у повному обсязі, після перемоги мріє перейти на новий рівень малювання, удосконалити техніку та навчатись цьому професійно.
Взагалі я мрію і хотіла би все ж таки пройти професійне навчання, якісь курси, можливо, тому що саме ось цих професійних штрихів і не вистачає моїм портретам, тому що я не вчилась цьому. І хотіла б вже якби почати малювати в більших форматах, тому що дуже часто питають за формат А3, але я розумію, що без базових знань, там, без знань пропорцій тіла, там, обличчя і тому інше, для мене це буде тяжко. Я не зможу так взяти і намалювати. Чомусь так мені здається, тому хотіла б все-таки навчитись цьому професійно. Ще мені часто пропонують почати малювати в кольорах. Тобто до мого чорно-білого додавати якісь там кольорові там губи, наприклад, там, чи ще щось, детальки. Можливо б також колись би спробувала малювати в кольорі.
Часто митців рівняють під одне кліше, надають їм певного уставленого образу. Однак сучасні художники заявляють про себе впевнено. Це люди, які, окрім творчого таланту, дуже цілеспрямовані і відповідальні, критично мислячі і багатогранні. Вони несуть важливу місію і вкладають складні сенси у власні роботи, а відтак варті особливої уваги суспільства.